Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». Ми продовжуємо знайомство з рецептами здоров'я від Наталії Земної, президента Всеукраїнського товариства «Зелена планета». В минулих наших передачах, а їх було декілька на нашій телекомпанії, в нашому ефірі, в нашій передачі, ви дуже багато давали порад про лікувальні, цінні лікувальні якості трав. Але сьогодні я бачу, що на нашому столі, крім трав, ще <laughs> багато і овочів, і фруктів, і ягід. З чого ми почнемо?
Я думаю, що про овочі треба говорити, багато говорити. Кажуть, що от про буряк не треба багато говорити. А я вважаю, що як їсти кожен день треба, так і кожен день треба говорити. Бо у ньому знаходимо дуже багато корисного, дуже багато цілющого. Ми знаємо, що він протипухлинний. І сьогодні на порі огірки, помідори, кукуруза, королева полів. Вибачте, хіба можна про неї не говорити? Кукуруза – це королева полів. Якщо споживати кукурузу або страви із кукурузи, то ніколи людина не буде хворіти на серцево-судинні захворювання. Молдавани, які споживають багато мамалиги із кукурудзяного борошна, у них не болить серце. Там найменша кількість людей хворіє на серце, хворіє на серцево-судинні захворювання, хворіє на склероз. Тому що в кукурузі є глютамінова кислота, тому що в кукурузі є вітаміни, багато вітамінів. Вона чистить судини, вона лікує, судини лікує взагалі неперевершено. Але з кукурузи ж ми беремо не тільки один качан. Навіть якщо взяти і зняти зерно, а подрібнити оцей качан, то він теж дуже цілющий. Росте кукуруза. Ви, коли дозрівають качани, беремо що для ліків? Беремо коси кукурудзи або кукурудзяні приймочки. Називають їх як Кукурузні рильця. Як рильця знають, як приймочки не знають. Беруть і ті коси із кукурудзи. Як же добре вони лікують судини, як же добре вони покращують кровообіг. Але, звичайно ж таки, багато вживати цих рилець не можна. Вони лікують печінку, вони підсилюють роботу і підшлункової залози, і кишківника, але найкраще лікують кровотворні органи, печінку, покращують кровообіг, роблять судини еластичними більш. От, і тому кукурудзяні приймочки вживають по чайній ложці, на одну склянку заварюють і споживають. Якщо ж споживати кукурудзяні страви, то дуже добре робити мамалигу, кашу варити кукурудзяну, банош, так як роблять це гуцули. Ось саме так. І потім я кращого рецепта для лікування гіпертонії, як кукурудзяне борошно, і не можу назвати сьогодні. Взяти кукурудзу, зерно кукурудзи, помолоти, 1 столова ложка кукурудзяного борошна, залити однією склянкою окропу з вечора, або навіть не окропу, а кип'яченої води кімнатної температури з вечора, і настоювати до ранку. Вранці встати і ото перший сніданок для гіпертоніка, отой настій із кукурудзи. А ввечері перед сном взяти чайну ложку насіння кропу, подрібнити його, обов'язково подрібнити треба, і з'їсти, запиваючи теплою водою з медом. За 2 тижні нормалізується тиск у гіпертоніків. Шановні господині, якщо ви будете садити кукурудзу наступного року, то посійте між рядами кукурудзи огірки. Огірки будуть обвивати стебла кукурудзи, і такі будуть висіти огірочки, ну саме ось такі, які до столу просяться, і до консервації, і до соління. Ну, консервувати я не сторонник того, щоб з оцтом консервувати, а от засолити огірки, додати кропу туди, та це ж неперевершена закусь, як кажуть, і страва дуже смачна.
А квасити?
Огіркова дієта дуже доцільна тим, що огірок не має калорій абсолютно, 0 калорій. Огірок не має багато, правда, вітамінів, але 96%, 95-96% води. І що ж у тих у 4% міститься в огіркові. Але я вам скажу, ота вода – це природна дистильована вода. Уже не треба навіть говорити про те, що огірок лікує печінку, і не тільки огірок, а огудення огіркове, ті квіти, на яких зав'язі немає. Збирайте їх, дівчата, збирайте огудення огіркове, листя, квіти. І 1 столова ложка на склянку окропу. Пролікуйте печінку, дуже добре лікуються дітородні органи, навіть фіброміоми, як кажуть, стухають, якщо п'ють з огірків ліки такі. А огірок Покращує роботу шлунка. Секреторна діяльність, моторика шлунка налагодиться, а маска із огірка. І ось оця вода дистильована, якої ніде немає, в жодному джерелі, в жодному овочі, є тільки в огіркові. Та просто візьміть отакий огірок і змастіть шкіру. Коли робите салат, залиште для свого обличчя шматочок огірка, шкірочку, або ж потріть той огірок та ляжте собі на 10-15 хвилин, покладіть огіркову маску на обличчя.
Навіть шкірочку.
Та 2 тижні позаймайтеся собою, чоловік вас не впізнає. Якщо господиня консервує огірки, звичайно, недоцільно давати оцет. Я і в помідори, і в огірки раджу додавати аличу. 10 ягід аличі на 3-літрову банку. Кислоти вистачить. Огірки вони самі по собі такі смачні. І в той же час додавайте хрону, щоб огірки були такі хрумтливі, такі, знаєте, щирицю можна додавати, для того, щоб вони теж хрумтливі були.
Щириці.
От. І споживайте краще огірки свіжі або ж квашені.
Квашені.
Але ж ми знаємо, що можна споживати огірки, і навіть розсіл огірковий п'ють, коли на похмілля, коли немає перистальтики нормальної кишечника, закріпи. Взяли сік із квашених огірків, півсклянки, додали туди столову ложку олії, соняшникової, льонової краще. І вранці на ще серце випили. І так ви бачите, за тиждень-два так налагодите перистальтику кишківника, що буде все <clears throat> як годинник. Кишківник буде працювати дуже справно.
Я хочу вас запитати, я десь читала, що огірки квашені відквашують солі. Можливо, це смішно, <laughs> але, можливо, є якась частинка правди.
Огірки, бачите, огірки працюють на нирки добре. Вони їх підсилюють роботу, і квашені теж, але ж не консервовані з оцтом.
І квашені теж? Так, саме квашені.
Не консервовані з оцтом. Квашені огірки є, звичайно.
Можливо, щось є в цьому, так? <laughs>
Я сьогодні на вулиці Заводській, 29 зустрічалася з людьми, там аптека «Зелена планета», то приходила жінка і питала: я так хочу помідори, ну так хочеться помідорчика з'їсти, а у мене ж подагра, і мені сказали, що помідори ну ні в якому разі не можна їсти. Шановна пані, та я вже вам відповіла. І ще всім тим, хто сумнівається, що при подагрі не можна їсти помідори, то я вам скажу, що помідори і жовті, ось який красивий помідор, або оцей, та це просто Ви знаєте, ну хіба можна не їсти помідор, як його ж так хочеться? Це теж родич пасльону, родич картоплі, родич синіх баклажанів. Але помідори треба споживати навіть при подагрі. І доцільно при подагрі. Помідор кислий, але він олужнює в організмі все, ощелочує. І тобто ті уратні солі від того, що олужнює помідор середовище, виходять. І зникає подагра від помідора. Не бійтеся помідорів, вживайте їх, споживайте стільки, скільки вам хочеться. Але найдоцільніше і найкраще споживати тим, хто не може помідори споживати, споживайте томатний сік. Він корисний, смачний. Дітям теж можете пригощати дітей вже після року томатним соком і давати помідорчик. Помідори доцільніше вживати окремо. У нас звикли так: помідори, огірки, капуста, наклали туди всього, намішали.
Так, да. Дуже вітамінів багато, радуються всі.
Да, мішанина всяка різна, і помідор туди для підкислення. То ось помідори з огірками не рекомендують вчені вживати, а окремо помідор. Можливо, смачно. І шкоди ніякої не буде, якщо ви помідор з огірками, з капустою будете споживати. Але менше буде користі для того, щоб користь взяти із цього смачного плоду, із цього смачного овоча, його треба споживати окремо.
Еліксир молодості всі роблять з чеснику. Чи це правда, чи ні? Може, його краще з салом з'їсти.
Часник. Звичайно, настільки він сильні має фітонциди, що ні одна пошесть грипу не проходила без часнику. Часник дають людям для того, щоб не захворіти, для того, коли вони захворіли, вони лікуються теж часником. Коли пошесть грипу, беруть часник, по зубочку почистять і покладуть десь в куточку біля порога, для того, щоб віруси грипу не надходили в оселю, щоб всі були здорові. Якщо у людини нежить виникла, беруть оце стебельце часнику, підпалюють його, і йде такий димок ароматний, і беруть то в одну ніздрю, то в другу ніздрю. Нежить проходить, за кілька годин нежиттю як не було. Так лікує часник. Часник чистить судини від склерозу. Хто споживає дієту таку з часничком любить, то дуже добре, доцільно. Часник чистить холестерин із судин, це тим, хто любить. Але часник буває і небезпечним для тих, у кого хвора підшлункова залоза. Від часнику болить голова.
Від часнику понижується тиск, від часнику нудить, збирається така слина в'язка і гіркота в роті, якщо хвора підшлункова залоза. Але в той же час часник діагностує, лікує підшлункову залозу. От, якщо вже вона хвора, то часник діагност. І потім тим людям, у кого стенокардія. І ось напад стенокардії. Допоки викличуть швидку допомогу, беруть зубочок часнику, чистять його від оцієї шкаралупки, шкоринки чистять, і потім прямо у оцій тоненькій плівці дають проковтнути зубочок часнику без шкаралупки.
Шкуринки, ага. Як таблеточку.
Як таблеточку. Ну, звичайно, треба, оцей зубочок можна перерізати, але краще брати маленький зубочок, почистити його і в оцій тоненькій плівці проковтнути.
Якщо великий зубочок розрізати, правда?
Напад стенокардії проходить. Це не чудо, це цілющі властивості часнику. Хіба їдять українці сало без часнику? Або хіба коли варять юшку з риби, щоб не додали туди кропу або часнику. Для чого? Для того, щоб покращити апетит, для того, щоб всі смакові оті якості потрапили в організм, і вже людина в роті все відчуває, бо підсилює все це часник. Та тільки, як апетит збуджує часник, та тільки прийшов додому, почув, що там суп з часником, чи гороховий, чи якихось, уже його хочеться.
А діти, які не хочуть їсти часник так, то їм натирають шкуринку. Я пам'ятаю з дитинства, як це смачно. І це теж корисно, правда?
Звичайно. Так.
Ой, Наталя Петрівна, ви просто...
А чого ой? Дивіться, ще в нас скільки трав, скільки в нас всього корисного.
О, до речі, до нас надійшла така, прийшла жіночка і принесла от таку травку і сказала: спитайте у земної, що це таке, бо воно росте на городі, не знаю, що з ним робити.
Це така рослина, якщо сказати на латині, то вона називається ехінопс. Чуєте? Ехінопс. Але ж це рослина, це мордовник. Мордовник шароголовий. Тут він ще й голубий, бачите. Це мордовник, рослина, яка лікує найтяжчі недуги. Я завжди, коли звертаються до мене молодь, ну, а в основному це люди від 16 десь до 30 років, які можуть захворіти на розсіяний склероз. Це ті, яких ослаблені м'язи, які пересуватися не можуть, не можуть ходити, тому що м'язи знесилені, атонія сильна. То ось я тоді раджу вживати ехінопс, тобто мордовник. Його треба брати саме ось тепер, коли він цвіте. Можна навіть і тоді, коли він вже відцвітає, коли насіння молочно-воскової стиглості. Оце природа подозувала. Доза на день.
Взяти, подрібнити, заварити склянкою окропу і впродовж дня випити. Якщо там астенія така сильна, от м'язи, важко дуже ноги пересувати, там і руки вже тремтять і не можуть ложку до рота донести, то тоді можна вживати по 2 столових ложки через кожних 2 години. Якщо ще сила є, то тоді можна по чверті склянки 4 рази на день. Саме так відновлюють кровообіг у м'язах, посилюють функцію м'язів, вони стають живими. І коли є розсіяний склероз, вже падає зір, руки тремтять, холодні руки, ноги, то я раджу споживати мордовник. Тобто робити ліки із нього і пити по чверті склянки 4 рази на день, або ж по 2 столових ложки через кожних 2 години. Дбайте про своє здоров'я і не цурайтесь овочів, готуйте їх нормально, правильно, щоб вони були смачними, корисними і цілющими.
Я вам дуже вдячна, що ви, незважаючи на те, що у вас був важкий день, і ви прийняли дуже багато людей, вислухали їх, що ви знайшли час для того, щоб поспілкуватися і дати таку важливу інформацію для нашої передачі. Я дуже сподіваюся, що ми будемо продовжувати нашу дружбу і спілкування і надалі.
Я дякую вам, дякую глядачам за те, що ви нас витримали, за те, що ви зацікавились, за те, що ви любите природу і шануєте своє здоров'я.
Наша передача закінчена. Сподіваюся, що було цікаво. І у мене дуже велике до вас, любі мої глядачі. Будь ласка, відгукніться на саме ці передачі. Розкажіть нам, напишіть нам, подзвоніть і розкажіть, чи ви використовуєте трави для лікування, які трави, від яких хвороб саме вам допомогли. І я думаю, що і ваші поради теж згодяться нашим всім телеглядачам. Я прощаюся з вами і нагадую, що написати нам можна на адресу місто Хмельницький, вулиця Володимирська, 92, телерадіокомпанія «Поділля-центр». А дзвонити за номером 707 520. До зустрічі в ефірі.